Так, народ, всім привіт. У нас сьогодні, здається, троїця, нічого не роблю. Їхав до одного дядька, побачив в полі другого. То заїхав подивитися, бо це той дядько, де йому моста собирав, де ми міняли. Привозили моста другого беушно, де перебирали. То відтоді я його і не чув, як воно гудить сильно, не сильно, коротше. То це заїхав, він тут цілий рік дискує його бур'яниці, нічого не сіяв. То все, як бачите, які бур'яни, вроді би, амброзія, а он як дискує. І не треба оті БДГ, МДГ, коротше, ті дорогі диски. Це оте крило БДТ-6, по-моєму, чи 7. Ну, він, правда, додав по два диска на кожну батарею, ну і вали поміняв. То тепер ширша стала. Вроді не чути, слухайте. Навірно, на другий ходить і не чути моста. Кіномарка, бля. Ох, вони й тяжолі, бляха-муха. Ей, хрен скаже, що це ЮМЗ. Моста взагалі не чути. Не знаю, як на п'ятій, але у мене на другій вже гудів би. Так, це вони в нас рівно. Дозатор 160. Так, один. Півтора.
Та ну там вже болтайся, не тяга болтайся.
Ні, дядь Віть, півтора оборота. Ось, о, колеса рівно, дивіться.
У мене там не тяга болтайся все.
Ось, о. Один і пів оборота. Да. А в мене треба зробити три обороти. Да? А, як плугом маленьким, восьмикорпусним чи дев'яти.
Ой, як копає. Тільки дядько, блін, для експеримента взяв крайнього диска, ну, обрізав, щоб він менший був, то тепер <laughs> не докидає, і ямка тут, виходить, не одна, ну, не вузенька глибока, а широка, коротше, така, як така херня виходить. А та сторона вже не може докидати отам. <laughs> То це такі експерименти, бляха-муха. Ну, нормально зато. Перекопує, воно тут і не сильно твердо в нього, звісно. Ні, ну мост у нього тихіше. Ну в нагрузки ясен хрен, він буде чутно моста. Якийсь там все одно, он в МТЗ там свій характерний звук, як мост гудить. Ну от іменно як він на другий без нагрузки розвертався, ну я його взагалі не чув. Не знаю, як тут на камері буде, чутно, не чутно. От я не чув. Мій то, звісно, там, да, співає так красиво, що турбіна його переспівати не може. А він і сам не знав, що сьогодні троїця. Каже, жінка мовчить, нічого не каже. Нічого, каже, вже раз не знали, то вже що тут. Звісно, в нього гони тут десь по 850 метрів. От вам і задній мост. А мій мост не пара. Планетарка з одного трактора, хвостовик з другого трактора. Я тоді показував, знімав, що в одному місці я роблю мінімальний зазор, а в другому місці, коли я прокатую повний оборот планетарки, з другої сторони в мене воно приклинювало, так що не можна було далі його прокрутити. А у дядька все нормально, я тоді показував. Я робив взагалі без зазора, і в нього легенько все крутилось по красоті. То я потім, коли зробив оту йому кришку железну товсту, щоб підпирати подшипник, о, то я тоді зробив взагалі міні-міні-мінімальний зазор, для того, щоб коли воно на подшипниках сиграє, там увеличиться зазор. І буде йому там того теплового зазора з головою. О, ясно, що воно ЮМЗ зовсім вить не перестане. Ну, все одно хоча б так, щоб не здуріть в кабіні. <laughs> Бо в мене то колись взагалі там можна чокнутися, блядь. Так виє, ще й в определену область кабіни вперед або назад передвигаєш, то це прямо аж такий гудьож був, що. Ну, а це плюс-мінус виставив.
Ну, можна було б, да, поставити нову планетарку, новий хвостовик, ну самі забачите, що тут, блядь, даже сраного якогось подшипника купиш, ну він 3 дня ходить. А за такі детальки крупні отвалить кучу грошей, щоб воно завтра зуби посипались, ну, бажання ніякого нема. То хай він, короче, стогне, виє, як хоче, аби їхав. О, то, короче, якось так.